Історія. Балет під зорями. У далекій-далекій галактиці замість планет літають кокоси, а замість комет мильні бульбашки жила Balerina kapucina. Вона була граційною мавпочкою, яка танцювала навіть на верхівках пальм під місяцем. Її балет був настільки легкий і витончений, що кокоси починали світитися, а птахи співати романтичні серенади. Одного дня до неї прилетів burbaloli luliloli kapibarelo kokosini – веселий пухнастий капібара, який умів робити мильні бульбашки з запахом кокосового крему. Він завжди носив із собою рожевий капелюшок і мріяв стати великим мильним артистом. Капібара одразу закохався у витончену Balerina kapucina. Він надував бульбашки у формі сердечок, а вона сміялася і крутилася, як зоряна спіраль. Їхні зустрічі ставали все чарівнішими, і весь кокосовий ліс наповнився дивним блиском. Тим часом десь на даху старого театру жив śpioniro gołubiło – голуб, який носив темні окуляри і завжди вистежував пригоди. Він був справжнім шпигуном, але у душі романтик. Він слідкував за ними з відстані, записуючи все у свій маленький блокнот. Balerina kapucina сьогодні танцювала під дощем з бульбашок. Капібара дивився на неї, як на кокос у найспекотніший день. І ось одного вечора, коли зірки спускалися так низько, що їх можна було торкнутися, śpioniro gołubiło вирішив вийти з тіні. Він сказав: "Ви надихаєте всіх навколо. Я думав, що справжнє мистецтво – це шпигувати. Але тепер бачу, справжнє мистецтво – це танцювати і створювати бульбашки разом". Так народився їхній спільний проєкт – кокосово-бульбашковий балет під зорями. Вони об'їздили всі планети, даруючи радість, сміх і трішечки магії кожному зустрічному. І хоча ця історія звучить абсурдно, вона нагадує нам про головне. Завжди вір у свої мрії, навіть якщо ти капібара з бульбашками чи шпигун-голуб. Друзі та натхнення можуть з'явитися там, де ти найменше чекаєш.